Від кожної партії, яка є, е, від кожного представника, є тільки Ц В К. Хоч по одному.
Все, що, понятно, все зрозуміло. Все, дякую.
Щоб були представники, щоб не було потім ніяких обвинень, не було ніяких е, приготовки і прочее. Це така ситуація, ну як, неоднозначна, то, а зараз ніхто не знає, що він там, що можна, а що не можна.
Зрозуміло. Все, тоді, значить, ми зараз пишемо листа.
Ну, ли- листа ви можете відправляти сама.
Все зрозуміло. А ви мені тоді адресу скинете, да, як ми домовлялися з вами?
Так, я пошукаю адресу.
Все, я вам дуже дякую. Добре, тоді ми листа зараз напишемо. Все, добре, дякую. До побачення.
Так, так. Мгм, До побачення.
Дякую.
Не маєте ви перевіряти десять процентів. Провіряє поліція. Це вам сказала якась людина. В законі такого немає. Тим більше якась Т В К в Черкасах. Це такі самі люди зібралися, як і ми з вами. От. Якщо консультують, то тільки з Ц В К, а не з Т В К в Черкасах. Т В К така сама, як і ви Медведівська Т В К.
Ага.
Ви рівноправні, ви це не над вами Т В К стоїть. Є О В К, окружна виборча комісія, над Т В К стоїть, і є Ц В К. Я був головою О В К в свій час і їздив здаватися в Ц В К неодноразово. І я знаю всю процедуру в деталях. Тому давайте тільки керуватися одним законом.
Хорошо, зараз мене цікавить списки оці, щоб вони в мене вдома не лежали. Куди я їх можу діти? Бо вони в сейфі повинні зберігатися.
Це сейф-пакет.
Вони в сейфі пакеті, так як ви мені вручили, так вони і є.
Да. Якщо якась буде загроза цим спискам, ви дзвоните сто два, поліція, здається, в нас.
Зрозуміло.
Все.
Все.
Тобто тут ніяких питань немає з цим. Щодо, щодо подальших дій. Тоді напишіть листа як
Да.
Чим визначено, що вони подає, а чим воно визначено, що воно подається іменно в пакеті запечатано?
голова, заступник голови.
Оскільки законом порядок просто передбачено подання списків, прошивається там, да, додається там протокол, ну не прошивається, не підшивається до, спи... е, до листів цих.
Стаття сто п'ятдесят дев'ята Кодексу про адміністративні правопорушення. Розголошення особистих даних третім особам. Щоб цього не було, воно подається в сейф-пакеті. Таке роз'яснення Ц В К.
Ну, в даному випадку, хто буде, в даному випадку, хто буде третьою особою?
Будь-хто, будь-кому ці дані не повинні робити.
Будь-хто.
Навіть ви, як члени комісії, не маєте права коп-, не маєте права копіювати, фотографувати і так далі особисті дані виборців.
Я як член, я як член комісії маю право з ними знайомитися. Я маю право знайомитися з цими списками в межах
Під час засідання.
не тільки час.
Тільки під час засідання. Ви не маєте права його брати додому, нікуди виносити.
Ні, додому це зрозуміло.
Ось ви сидите на засіданні, ви маєте право користу-, знайомитися.
Оригінал я оригінал я не маю права брати, це зрозуміло.
Поза засіданням списки знову опечатуються в сейф-пакет.
Так.
Все зрозуміло.
В разі передачі особистих даних до трьох років ув'язнення. За цією статтею сто п'ятдесят дев'ята Кодекс про адмінправопорушення.
Територіальна виборча комісія після надходження підписних листів та документів, е, проведених зборів, т- аналізує на відповідність, т, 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 здійснює вибіркове, а, вибірково перевіряє достовірність відомостей про громадян, що містяться в підписних листах.
На основі чого? У вас є дані Держреєстру? На основі чого перевіряєте?
Спосіб перевірки — це вже інше.
Ну, будь ласка, якщо у вас буде роз'яснення про спосіб перевірки, о, тоді ми будемо...
Воно є все.
Ні, немає у вас там роз'яснення про спосіб перевірки.
Є.
Немає там нічого.
Є. Спосіб визначення спосіб.
На основі чого ви перевіряєте? Як ви перевіряєте? Вам подобається чи не подобається людина в списку?
Ні. Із залученням органів ведення державного реєстру виборців.
Ну, виходить, що так.
Правильно, ви звертаєтесь до Держреєстру, він перевіряє Держреєстр, вибиває людей і вибиває поліція.
Правильно, перевіряю. Да. Та залученням правоохоронних органів.
Теж десять відсотків вони праві перевірити. Не мінімум десять відсотків вони зобов'язані перевірити. Не праві, а зобов'язані. Поліція і Держреєстр. Ви не вибиваєте людей, ви не вправі цього робити, як комісія. Ви за результатами перевірки приймаєте рішення А або Б. Все. Це просто зрозуміло. Законодавець процедуру максимально роз'яснив. То от себятини не повинно бути ніякої.
Ну, все зрозуміло.
То що, закриваємо?
Звісно, я забираю назад
Там воно і
Дадіть, давайте,
свої.
закривалося.
давайте напишемо листа, ви напишіть листа, будь ласка,
Давай.
Давай.
до Черкаської Т В К, так розумію, будете писати листа.
Ну да.
Чи до Ц В К?
Ц В К, до Ц В К.
До Ц В К. Нащо ж нам вже та Т В
Ну а
Нащо нам
К?
тільки що ви говорили з ким?
Т В К?
Із Т В К чи з Ц В К?
Із Т В К.
Т В К.
Та йо-моє.
Тільки треба писати до Ц В К.
А, писати до Ц В К.
Да.
Так.
А як же ми його відправимо їм? На електронну адресу чи...
Ось, ні, вона мені сказала, що скине, ви що тільки що чули, скине адресу.
Ні.
Адресу скине і.
Да. І, е, ні, не електронну, я новою по- поштову, да.
Електронну адресу. Поштова, поштову адресу Ц В К.
Пош- Сказали поштовою, да. Да. І, і я вкладу в конверт і відправляю через нову почту, і завтра вже в них засідання.
Щоб он роз'яснити їм ситуацію, да?
Да, ну тільки ж давайте напишемо, що в нас правильно.
А є в нас якісь документи, які прояснюють ситуацію, як же обирався Андрій? Мажоритарно чи від партії? Ну,
Ну, в мене цих документів немає. Я була заступником, не головою, розумієте? У мене цих документів, у мене по документах нічого немає.
тобто я отримати дані про те, як він обирався від партії чи мажоритарно, немає можливості.
Я зараз можу, я можу зараз подзвонити до Вакуленко і уточнити, вона була головою, від якої, від якої партії
А ну виясни.
Ну, давай.
він йшов.
От мені пам'ятається, що наче в отих, е, в
Мені наче він від Зе йшов.
Оце йшов,
отих цих то
Від Зе йшов?
оце йшов, наче.
написано було, що він до П З Ж.
З.
Від Зе, наче він йшов, мені теж. Зараз я подзвоню.
Ну, спитай, ну точно він наче йшов
Я подзвоню зараз.
Члени комісії територіальної не знають, від кого він йшов, чи О П З Ж, чи від
оце.
Зараз узнаємо.
«Слуги народу»,
Це вже ж пройшло два роки, Назар Петрович.
ну, чи мажоритарником.
Якби вже все, щоб ми пам'ятали, кожен же зайнят своєю роботою. І